Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні огляд мого замовлення по каталогу номер 7 Оріфлейм. Цей каталог з 12 по 31 травня, він закінчує весняний сезон. В замовленні поклали наступний каталог, це каталог вже літній і багато цікавого, і він з 2 по 21 червня. Отже, чекаємо його, там буде новинка з помад, отакі красиві будуть спрейчики для ніг з динією м'ятою, тому чекаємо новинки. Отже, я вже все розсортирувала. Хочу показати, це третя частина мого замовлення, бо деякі позиції вони повторювалися, але тим не менш. Як видно, одна коробочка в мене взагалі це майже wellness все. Чому? Тому що в цьому каталозі дуже багато цікавих пропозицій. Ну, наприклад, у мене оця пропозиція з минулого каталогу, бо їх не було. Це Meal Replacement коктейль для контролю ваги, шоколад, який має дуже великий вміст білку від 20,1 грама на порцію, якщо ми змішуємо з молоком, наприклад, коров'ячим. Я цю штуку беру для себе, вона у мене вдома стоїть або шоколад, або ваніль, але цього разу ванілі не було. Тому мені дуже подобається, що компанія, якщо якого-то продукту немає, але вони його чекають, то його ставлять автоматично в резерв. І от я з резерву його і забрала в цьому замовленні. Далі в мене оформлена підписка на жіночі вітаміни Wellness Pack. Це дуже зручно, 21 пакетик, 3 каталоги поспіль я беру коробочку одну, і четверта мені йде за 1 гривню. Дуже зручно, тому що компанія таким чином пропонує нам займатися своїм здоров'ям і займатися профілактичними мірами. Тому це дуже класно, зручно, всі пакетики вакуумні, можна з собою на роботу взяти, якщо ви забули вдома випити. Ну, я зазвичай зранку. Мені зручно, поснідала і Wellness Pack прийняла. Собі я беру отакий, а чоловікам я набрала отаких от вітамінів. Вони зараз ідуть з дуже гарною знижкою в каталозі. У мене воно їх три баночки, кожному по одній. Крім того, в цьому каталозі очікувана омега, ну, у мене їх декілька, я просто тут не вмістилася. Тобто кожному ще й по баночці омеги. Чому омеги? У мене, наприклад, молодший син взагалі не їсть рибу, і завдяки омезі я можу йому запропонувати закрити цю потребу нашого організму. А це дуже важливі поліненасичені кислоти, і це дуже важливий компонент для нашого організму. І от в даному випадку він цю омегу майже з першого класу, зараз йому 20 років, він весь час її приймає. До речі, наш лікар-невролог нам, я йому приносила ці бутилочки, показувала, то він сказав, що гарний склад, дитині можна, і я давала, бо дитячої тоді не було. Саме цікаве, що він їх жує, хоча рибу він не їсть. От нонсенс. До речі, не тільки в нього. Далі, в цьому каталозі я також за резервом отримала кальцій. Кальцій нам необхідний для нашої кісткової маси, для нашого серця. Він іде з вітаміном Д. І ще є 72 мікроелементи, які допомагають йому засвоїтись. Це морський кальцій. Він уже у нас, ну, давненько, 30 таблеток в одній коробочці. Була гарна ціна в минулому каталозі. От я взяла його, не було, він зарезервувався, і я в цьому каталозі його вже отримала в замовленні. Що цікаво в цій коробочці, оцей продукт у мене замість плати за доставку. Це Women's Collection Osmanthus. Дуже цікавий аромат, квітковий, літній. Мені дуже подобається, легкий, і декілька клієнтів, які так само ним користуються. І зараз він замість плати за доставку, дуже цікава, 299 гривень ціна, тому рекомендую, хто користується такими пропозиціями. В цьому каталозі у нас така назва його «Аромат твого настрою». Бо Оріфлейм рекомендує мати свій парфумерний гардероб під окремі події, під емоції і так далі. І дуже цікава у нас зараз сторінки каталогу «Аромати твого настрою», тобто можна підбирати під свій настрій аромати. Елегантно вишукана, коли простота зустрічається з розкішшю. Giordani Gold Essenza, мій улюблений аромат, яким я користуюсь вже майже 10 років. Я його люблю, він мені подобається. Коли ти береш, це реально розкішна пляшечка, бутилочка ця, і дуже гарний насичений аромат. Мені дуже подобається, тому хто це любить, в цьому каталозі там майже вся серія. Ну і відомий аромат Eclat Weekend. Багато хто ним користується, у мене багато клієнтів його покатають, тому зараз дуже гарна на нього ціна. Отже, переходжу до другої коробочки моєї.
У нас змінюється серія FitUp, і в цьому каталозі у нас декілька продуктів. Це пом'якшуючий крем для ніг і це маска для ніг. Зараз ми будемо, очікуємо майже теплої погоди, і наші ніжки повинні бути доглянутими. До речі, ноги це саме, ну, я маю на увазі стопи, п'яти, це самі сухі ділянки нашого тіла. Тому пом'якшення двох варіантів. Хочете хоч маскою, хоч кремом для ніг. Вони сильної дії. В мене дуже гарні відгуки особисті та моїх клієнтів. Багато хто користується цими засобами. От зараз у них отакі упаковочки. Далі в цьому каталозі гарна пропозиція розпродаж фемінелій минулого варіанту. Великі об'єми креми для рук 150 мл, вони величенькі, дуже зручно, хто хоче зекономити, але отримати гарну ціну. В цьому каталозі у нас фарби, онлайн-пропозиція, пом'якшувальних засобів багато не буває. Зараз я взяла без аромату, тому що перевдягнулася, перевзулася у туфлі нові, і щоб вони не натирали, то я змащую пом'якшуючим засобом. І тоді зранку, коли одягаєш, то воно ніде нічого не треться, дуже м'яко, як в тапочках. Тому рекомендую, хто не знає цей лайфхак, то користуйтеся. Ну і останнє це гель для вмивання серії Optimals, новинка каталогу минулого. У нас оновлюється серія Optimals десь приблизно раз в 4-5 років. От зараз оновили, у нас були для сухої шкіри та для нормальної комбінованої в голубих таких упаковках. От їх поміняли, і зараз у нас Опт називається серія. Два засоби для вмивання, гель та крем, і змінили крем і взагалі підхід. Отже, це було моє замовлення з каталогу. Напишіть, що вам сподобалося, що собі берете. Мені теж цікаво. А, ось ще забула. Оці, ну, туші 5 в одному, я навіть про них і не згадала, але це наш топ продажів завжди в замовленнях, їх багато, ними багато хто користується. Оці блиски для губ. На жаль, не всі кольори будуть, але прозорий і персик. От я встигла придбати, я ним користуюсь, мені подобається. І туш двойний ефект. Тож рекомендую, в цьому каталозі гарна ціна. От тепер уже все. Все, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.